Доброго дня, шановний глядачу! Це мій проєкт з хімії, і сьогодні я розповідатиму про хімічні явища в побуті. Для багатьох людей хімічні явища і досліди здаються чимось надзвичайним, тим, що є небезпечним і тільки в лабораторіях, але насправді хімічні явища відбуваються і в людському побуті доволі часто. Навіть звичайне заварювання чаю є прикладом декількох хімічних явищ. Перше з них – це саме заварювання чайного пакетику чи трав. Після того, як вони пробудуть певний час у окропі, вода змінить колір і смак, а також запах, що є ознакою хімічного явища. Друга реакція – додавання цукру, після якої рідина змінює смак. І остання, тобто третя хімічна реакція – це додавання лимону. Після додавання лимону знову змінюється смак, а також колір завдяки кислоті. Явища є неодмінно важливими для людини. Додавання різних домішок до їжі для її смаку – хімічне явище. Без явища горіння було б складно готувати цю їжу. Також хімічним явищем є перетворення рослинами вуглекислого газу на кисень, що є дуже важливим для життя людей у приміщеннях. Але є побутові явища, які відбуваються нечасто. Про одне з таких я нещодавно дізнався, виконуючи практичну роботу з хімії. Там було сказано, що за допомогою кип'ятіння води з содою і шматком алюмінієвої фольги можна відчистити чорний наліт зі срібних виробів. На відео видно, що браслет має купу нальоту, але чи буде він таким після виконання досліду? На другому фрагменті відео показано процес кип'ятіння розчину з браслетом, але довгий час не видно ніяких змін. Через деякий час розчин починає сильно бурчати, і діставши прикрасу з нього, ми бачимо, що прикраса очистилася і наліт пропав. Результат досліду – успіх і щаслива мама. Дякую за перегляд. Як висновок хочу сказати, що хімія дуже важлива в побуті і, звісно, знадобиться в житті.